Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас заняття з розвитку мовлення, а поговоримо ми з вами про посуд. Ой, подивіться, хто це до нас у гості завітав? Це Катруся. Дітки, мама Катрусі доручила накрити на стіл, але вона не знає, який посуд треба ставити і для чого він потрібен. Дітки, давайте ми разом з вами покажемо Катрусі, який буває посуд для, та для чого він потрібен. Катруся, подивись, будь ласка, уважно, що це таке? Катруся, ти не знаєш, що це? Чого ти мовчиш? Дітки, допоможіть, будь ласка, Катрусі, що це таке? Так, правильно, це тарілка. А яка це тарілка? Що наливають у цю тарілку? Так, це глибока тарілка. У неї наливають перші страви – борщ або суп. А це яка тарілка? Як вона називається? Дітки, допоможіть, будь ласка. Так, це мілка тарілка. У неї кладуть другі страви. Так, молодці. Дітки, а це що таке? Так, це чашка, правильно. А для чого потрібна чашка? Так, щоб у неї наливати чай або сік, або компот. Молодці. Так, а це подивіться, що це таке? Так, це ложка, правильно. Але зверніть увагу, яка це ложка? Вона маленька чи велика? Так, вона велика. Отже, це столова ложка. Нею їдять перші страви. Так, далі. А це що таке? Правильно, це виделка. А це яка ложка? Так, правильно, це чайна ложка. Молодці. Дітки, а це що таке? Це серветниця. Для того, щоб на столі стояли серветки, щоб після смачного обіду можна було витерти свої рученята та обличчя. Катруся, ти зрозуміла, який посуд для чого потрібен? Звичайно, я зрозуміла. Дякую, тітонька сова, дякую, малята. Я побігла допомагати матусі. До побачення. До побачення, Катруся. Дітки, а я вам пропоную зараз подивитися на картину. Подивіться, будь ласка, що тут намальовано?
Мама миє посуд. А який посуд стоїть ще біля мами? Брудний посуд, так. А як ви думаєте, після чого посуд став брудним? Так, після того, як всі пообідали. Дітки, я вам пропоную скласти розповідь по цій картині. Слухайте уважно, а потім повторите за мною. Після смачного обіду, коли пообідала вся сім'я, всі прибрали зі столу посуд. Мама почала його мити. Але їй ніхто не допоміг. Мамі було дуже важко вимити весь посуд. Дітки, як ви думаєте, чому було мамі важко перемити весь посуд? Так, тому що посуду було дуже багато, а мама одна. А як ви думаєте, чи потрібно допомагати матусі? Так, звичайно, треба матусі допомагати. Ви ще маленькі, ви самі не можете мити посуд, але ви можете допомогти мамі подавати брудний посуд або обережно протирати його рушничком. А також ви можете матусі допомагати накривати на стіл, адже ви вже знаєте, який посуд і для чого потрібен. Дітки, я вам пропоную самостійно скласти невеличку розповідь по цій картині або пригадати розповідь, як ви допомагаєте своїй матусі на кухні. Чекаю на ваші відео. Дітки, будь ласка, допомагайте своїй матусі, бережіть її, бо вона у вас одна. До побачення, до нових зустрічей!